Привіт! Зважаючи на те, що сьогодні, в принципі, була дуже важка ніч і нелегкий ранок, все одно я вирішила піти на форум видавців. І сьогодні хотіла би трішки поділитися, що ж я придбала, що я рекомендую для поціновувачів літератури, на чому я сфокусувалася, які мої власні спостереження. Можу сказати, що цього року форум видавців є доволі таки камерним. Я не знаю, як було минулі роки, оскільки 3 роки я не мала можливості бути. Однак я задоволена тим, що отримала досить багато літератури професійного спрямування, зокрема для роботи з підлітками, такий от робочий зошит, який можна використовувати для роботи з травмою, безпосередньо з підлітково-юнацьким віком. Також я вважаю такий must-have для діалектико-поведінкового терапевта. Це про діалектико-поведінкову терапію простими такими словами. Також я взяла з робочого цей зошит «Як працювати з ОКР, з обсесивно-компульсивним розладом в контексті когнітивно-поведінкової терапії». Також там був зошит, який використовується в терапії прийняття та відповідальності. Ну, в принципі, в моєму напрямку більш пасував цей. Щодо ще такої більш, розповсюдженішої літератури, це «В оточенні нарцисів». Теж цікаво буде подивитись, почитати не тільки про нарцисів як особистостей, а також як культура може перетворюватися на нарцисичну і чим вона володіє. Софт-скіли також я знайшла гарну книгу «Софт-скіли бути собою», практики, які ж це є софт-скіли і які є вправи, підходи для того, щоб їх формувати. З такого художнього, більш це є «Мільйонер і чернець». Я дуже давно хотіла цю книгу придбати. І сьогодні цей день настав, і з нетерпінням чекаю, щоб прочитати цю реальну історію, з таким десь філософським підтекстом, бо мені таке дуже близьке і імпонує. А щодо професійного, ще одна така важковаговик Отто Кернберг «Тяжкі розлади особистості». Нарешті вона вже вийшла українською мовою. Дуже-дуже сильно цього чекала.
З художньої літератури вирішила підтримати Марину Бородіну «Проти вітру» з підписом авторки і також модераторкою презентації Риммою Зюбіною. Думаю, це буде дуже така гарна, світла історія боротьби, боротьби за життя і радінню життю, і життя вартує того, щоб його жити. Вполювала я останню книгу Віри Агеєвої «Проти культурної амнезії». Скажу так, що поки я збиралася, оглядала різні книги, вже всі книги розхопили, і навіть ту, що я собі відклала збоку, але все-таки останню навіть з цінником мені все ж таки вдалося вхопити. Шкода, правда, що без підпису автора, однак я не засмучуюся і думаю, що це буде та книга, яка розкриє інші сторони того культурного українського набутку, який, власне, є і про який ми не знаємо. Ще одна книга, яка теж мені вже давно запала, я хотіла з нею познайомитися, «Релігія має померти», В'ячеслав Агеєв. Про вплив релігії, взагалі, що це за така структура, як вона впливає на свідомості, впливає на маси, формує маси. Там будемо знайомитися з цим. І тут, напевно, від назви, та, «Розгреби своє лайно, вийми голову з дупи і займися нарешті своїм життям». Та, дупа така провокативна, мотиваційна назва книги. Досить цікаво. І як така література з загального, та, загального такого простору. Не, я би не казала, що, ну, тобто для всіх, та, тобто не виключно там для якихось спеціальностей. Ну що ж, діліться, чим ви збагатилися, якщо ви були на форумі, і чи ви взагалі відвідували форум видавців, чи інші якісь книжкові ярмарки останнім часом. І діліться в коментарях, якась книг у вас вже є, яку ви вже читали, і які ваші враження. Буду рада почитати. І до зустрічі!